Доброго дня, компанія VEKTORTOOL. Пропонуємо вашій увазі склад інструменту, який готовий до відправки хоч сьогодні. Це в нас матриці пуансони для листозгинів, компанія Tecnostamp, Італія. На складі тримаємо постійно найбільш ходові моделі там матриць і пуансонів. Це в нас ідуть там з маленьким 6, 8, 10, там 16 розкриття, двохручові матриці з більшим, з меншим розкриттям, матриці для плющення підпружинені. Матриця ось є для плющення. Потім пуансони з великими радіусами, з маленькими радіусами, гусаки, коротенькі пуансони для верстатів з маленьким ходом, з більшим, високі пуансони. Так, гусак, це у нас іде підставка під матрицю, підложка для збільшення висоти, якщо у вас короткі якісь. Є ось навіть така підставка для якихось старих станків, для того, щоб зробити перехід на кріплення Amada Promecam. Всі інструменти кріплення Amada Promecam, це у нас Tecnostamp. Плюс є поліуретанова стрічка для гнуття без подряпин. Ну, якщо чогось в нас немає на складі по інструменту, це все везеться з Італії, там на протязі 2-4 тижнів, як правило, виконується замовлення, або якщо це спецінструмент з геометрією якоюсь специфічною, то трошки довше.
А для замовлення інструменту залишайте заявку на сайті VEKTORTOOL, і наші менеджери зв'яжуться з вами.